31 жовтня депутати Житомирської обласної ради зібралися на позачергову сесію заради одного питання – звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, у зверненні йдеться про важливість усіх пунктів плану перемоги, а також просять міжнародних партнерів підтримати Україну.
Про звернення депутатів обласної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Нема бажаючих виступати? Прошу тоді підготуватися до голосування. Голосуємо. Хто за? За 46. Рішення прийнято.
Після завершення позачергової сесії відбувся брифінг, де начальник Житомирської обласної військової адміністрації говорив про важливість плану перемоги та зазначив, що й інші громади області планують надіслати подібні звернення.
Йдеться про підтримку і про те, що весь світ повинен знати, і про звернення до наших міст-побратимів, до наших регіонів-побратимів. Зокрема, зараз планується поїздка в Сполучені Штати Америки делегацією обласної військової адміністрації, де також будемо розмовляти з нашим новим партнером, зі штатом Індіана, про мирний план для того, щоб весь світ підтримував Україну в боротьбі, яка триває вже майже 3 роки. У нас йде хвиля, де збираються сесії всіх рівнів, починаючи від самих маленьких громад до міських сесій. Вчора відбулася сесія Бердичівської міської ради. Я знаю, що було ініційовано сесію Житомирської міської ради, не знаю, чи вона ще відбулася, але мені дуже приємно, що дійсно відбувається консолідація суспільства по підтримці мирного плану.